Життя пробігає, пролітає, і ми не встигаємо навіть його проаналізувати. Просто біжимо, інколи навіть немає часу озирнутися. Бігом, бігом, все бігом, все треба встигнути. І з часом ти починаєш розуміти, що ти вже не така швидка, починаєш сповільнюватися і розумієш, що життя пролетіло як мить і, здається, повз тебе. Думаю, час зупинитись. Просто зараз, коли ви мене слухаєте, зупиніться. Зробіть глибокий вдих і просто мене послухайте. Між вдихом і видихом живе тиша. Там, де ще нічого не треба. Де ти не мусиш бути кращою, швидшою, продуктивнішою. Там, де не потрібно тікати. Бо саме там починається справжнє життя. Це мить, у якій можна зупинитися, почути, як стукає серце, як повітря торкається шкіри, як дихання шепоче. Я тут. Між вдихом і видихом твоя істинна суть. Не в досягненні, не в очікуваннях, не в гонитві, а в тому, як ти проживаєш кожну секунду, як дозволяєш собі відчувати. Світ не зупиниться, коли ти сповільнишся. Але саме тут ти почнеш відчувати світ по-справжньому. Ніжно, глибоко, цілісно. Саме тут ти жива. А зараз я пропоную вам медитацію між вдихом і видихом. Сядь зручно, відчуй опору під собою. Спина м'яко пряма, плечі розслаблені, руки вільно лежать на колінах. Зроби глибокий, глибокий вдих. І повільний, м'який видих. Зроби ще один вдих.
І видих з прийняттям. І ще один вдих. І видих. Відпускаю все. Зараз прислухайся до тиші всередині себе. Відчуй, як повітря входить у тебе і як виходить. Зверни увагу між вдихом і видихом є пауза, тонка мить присутності. Саме в цій паузі все. Світло, життя, простір, твоя душа. Вдих, пауза, видих, пауза. Тобі нічого не потрібно зараз робити. Дихай спокійно і просто будь. Будь в тиші, будь в своєму тілі, просто будь в собі. Запитай себе, а як звучить тиша всередині мене? Який колір має мій спокій? Де в моєму тілі живе моє повільно? І залишайся із цим трошки і ще трошки. Відчуй, як усе навколо сповільнюється разом із тобою. Можеш покласти руку на серце і відчути свій спокій. Прошепочи разом зі мною. Я дозволяю собі бути в тиші. Я дозволяю собі відчувати життя. Я вдома тут, між вдихом і видихом.
І коли будеш готова, повертайся. Повільно поворуши пальцями руки ніг. Відчуй своє тіло і залиш собі цей спокій, як ніжний внутрішній дотик. Дякую за увагу. Насолоджуйтесь своїм спокоєм тут і зараз. Не забувайте підписатись. Гарного дня!